Готували замах на Зеленського, Буданова і Малюка. ес бе у викрила мережу агентів п'ятої служби еф ес бе ер еф, які готували вбивство високопосадовців України. До складу мережі, діяльність якої еф ес бе курувала із Москви, входили двоє полковників УДО, які зливали секретну інформацію Російській Федерації. Так ворог активно розробляв плани із ліквідації президента України Володимира Зеленського. Одним із завдань агентурної мережі еф ес бе був пошук виконавців серед військових, наближених до охорони президента, котрі могли б взяти главу держави в заручники, а згодом і вбити його.
В феврале две тысячи двадцать второго года при передаче от моего куратора Алексея куратору Дмитрию, всего со слов Алексея, это его руководитель, в беседе с Алексеем, это уже середина марта, он поставил мне задачу прозондировать настроение сотрудников, которые находились на охране офиса президента. Задача была найти людей, которые смогут во время какого-либо перехода, либо выхода на веч-, вечернее обращение в кабинет, либо на площадь перед офисом президента заблокировать. Куратор должен был передать задачу тому человеку, который, по моему мнению, готов был бы сделать, выполнить эту операцию.
Окрім Володимира Зеленського, ворог планував ліквідувати голову ес бе у Василя Малюка, очільника ГУР Кирила Буданова та інших високопосадовців. Наприклад, ліквідацію очільника ГУР Кирила Буданова збирались провести перед Великоднем.
Помимо этих задач, мне уже ставил задач по сбору информации по руководителям <clears throat> силовых ведомств Украины, касаемо главы службы безопасности Украины Малюку, только место посещения его это в районе.
План ворога був наступний. Спочатку завербований агент повинен був спостерігати за переміщенням особи під охороною та передавати ворогу інформацію. За координатами будинку, де мав перебувати посадовець, планувалося завдати ракетний удар. Потім збиралися атакувати дроном людей, що залишилися на місці ураження. Після цього росіяни планували поцілити ще однією ракетою, у тому числі задля знищення слідів застосування дрону. Озброєння для агента забезпечив полковник УДО, який особисто привіз до Києва еф пі ві-дрони, заряди до ер пе ге сім, а також протипіхотні міни.
Принято решение о нанесении, о нанесении туда двойного удара.
Двойного удара. Но сначала мы сделаем удар большими птицами, а потом твоей маленькой птицей. Чтобы, осуществляя визуальный контроль, чтобы ты мог э, там увидеть, кто будет суетиться, и э, помог, скажем так, до конца довести дело.
За здійснення теракту виконавцям обіцяли винагороду від п'ятдесяти до вісімдесяти тисяч доларів.
За реализацию, за реализацию поставленной задачи, ну, от пятидесяти будет. От пятидесяти.
От пяти, от пятидесяти чего? Тысяч?
Долларов.
пятьдесят тысяч долларов, правильно?
Да, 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 да.
От пятидесяти.
Вот, я, то есть пятьдесят у меня точно будет, а все, что выше, ну, это буду уже писать рапорт, как, то, как получу, так и выдам.
Співробітники дев'ятого управління Департаменту оперативної інформації п'ятої служби еф ес бе ер еф курували організацію теракту. Це Максим Мішустін, Дмитро Перлін, Олексій Корнєв. Зокрема, Перлін у січні двадцять другого року став куратором кротів, які були завербовані ще до початку Великої війни. До того часу ними опікувався його колега Олексій Корнєв. Так, перед початком повномасштабної війни Корнєв провів низку законспірованих зустрічей із полковником УДО на території сусідніх європейських держав. Також за кордоном зазвичай передавались кошти для агентів. У зловмисників проведено обшуки, під час яких виявлено та вилучено відповідні засоби ураження, а також інші докази злочинної діяльності. Наразі їм повідомили про підозру та обрали запобіжний захід тримання під вартою. Фігурантам загрожує довічне позбавлення волі.